Українське питання у міжнародному безпековому порядку денному залишається топ-темою. Напередодні засідання Радбезу ООН засвідчило, м'яко кажучи, неадекватність Росії. Коли нічого сказати, то її посланець як вуж на пательні. Ніби треба реагувати, але коли кожне слово очевидна брехня, то реакція обертається ще більшою ганьбою. Майже за Салтиковим-Щедріним, коли унтер-офіцерша сама себе відшмагала. Після засідання Радбезу ООН, ініційованого Сполученими Штатами, тепер уже Україна виступає ініціатором дебатів на рівні Генасамблеї ООН. Ці дебати мають відбутися всередині лютого, повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. Ну і тепер до внутрішніх питань. Сьогодні Рада проголосувала за створення нової депутатської спеціальної слідчої комісії, мета якої дослідити, як реагувала влада у 2014 році на окупацію Криму, чому нічого не зробили і хто за це відповість. Якщо згадати, як «Слуги» розслідували «Вагнергейт», то вже зараз можна спрогнозувати, кому шитимуть бездіяльність. Ні, не Януковичу і не його посіпакам, ні, не Аксьонову і депутатам Верховної Ради Криму, не зрадникам, контрадміралам, військовим, СБУшникам, міліції та іншим прокурорським Наташам. Там уже підозри за державну зраду давно написані і навіть окремі заочні вироки винесено. Тут задум інший – прив'язати того ж виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова, який під час окупації у 2014 році був спікером парламенту, після втечі Януковича та всіх топ-посадовців узяв на себе керування державою. Прив'язати інших посадовців та депутатів як мінімум до втрати Криму, а як максимум назвати їх державними зрадниками. Для чого партія влади робить такі кроки, відповідь буде у другій частині нашої програми, там усе із цифрами. І парламент сьогодні відкривав нову сьому сесію, запросили народні обранці до зали президента та уряд. І на відкриття Ради президент прийшов не з порожніми руками. Показово на трибуні підписав указ, який стосувався майбутнього нашої армії. Там плануються великі зміни. Задекларовано перехід на професійні збройні сили, скасування військового призову і збільшення кількості військових. Це все не через загострення і російські погрози війною, це все заради майбутнього миру, сказав Володимир Зеленський. Провладна фракція дуже схвально зустріла запропоновані новації, а от в опозиції жартують, що нарешті Зеленський почав виконувати перший пункт програми Порошенка, який називається «Армія». Але якщо без жартів, то у цього указу є як свої переваги, так і недоліки. От Леся Головата працювала в Верховній Раді, чула виступи президента та коментарі народних обранців.
Перед двотижневим карантином депутати таки один раз зібралися відкрити сьому сесію. Утім, налаштовані не так працювати, бо й голосів бракує в порядку денному жодного важливого питання, як слухати важливого гостя із Банкової – президента України.
Після гімну, який об'єднує ущерть залюднену залу, президент дає настанови, як досягнути єдності і всередині країни, і зовні. Замість закидів про те, що міжнародні партнери розганяють паніку в Україні щодо ймовірного повномасштабного вторгнення Росії, глава держави дякує їм за істотну фінансову та військову підтримку.
Нам готові підставити плече, а не підніжку. Це дуже важливо, і ми за це вдячні нашим партнерам.
Надії на деескалацію на Сході Зеленський покладає на нормандський формат. Сподівається, що у лютому на зустрічі радників лідерів України, Німеччини, Франції та Росії вдасться узгодити дату саміту на рівні глав держав.
Цінуємо підтримку всіх. Ми розраховуємо тільки на себе.
Від слова до діла. Просто на трибуні президент підписує указ про зміцнення обороноздатності країни.
Збільшення грошового забезпечення усіх військових до рівня не нижче трьох мінімальних заробітних плат. Перехід України до засад професійної армії, збільшення терміну дії контрактів, а також збільшення протягом наступних 3 років чисельності Збройних сил України на 100 тисяч осіб професійної армії, створення додаткових 20 бригад Збройних сил України.
Ініціатива президента відразу об'єднала та обурила опозицію, яка одностайно визнала указ популізмом. Бо за те, щоб збільшити кількість армії бодай на одного військового чи підвищити зарплату бодай на гривню, має проголосувати парламент.
Володимир Зеленський не цар, який указом своїм вирішує. Є парламент. Такого роду речі, які спрямовані на зміцнення обороноздатності, мали би вирішуватися змінами до законів, які функціонують в Україні. А це вже, очевидно, завдання парламенту. Ми просто чуємо гарні слова, які, очевидно, спрямовані на те, щоб отримати додатковий якийсь піар.
Президент знову займається не своїми повноваженнями. Президент не може на рівні указів збільшувати заробітні плати. Тому це популізм.
Нині максимальна кількість збройних сил – 261 тисяча осіб. Щоби влітку збільшити на 11 тисяч для формування тероборони, депутати кілька місяців сперечалися, де на це взяти гроші. Їх досі не вистачає навіть на озброєння. Лише на 20% нині фінансують ці потреби військових, каже член оборонного комітету Сергій Рахманін. Та і професіоналізацію армії розуміє по-іншому, ніж президент. Треба не збільшувати, а навпаки зменшувати ЗСУ.
Ті гроші, які вивільняються, пускати на кращий вишкіл, на краще озброєння, на зброю, на поліпшення умов перебування, на поліпшення умов житла. Одночасно утримувати величезну армію і робити її професійну так не буває навіть в таких країнах, як європейські країни, в яких бюджети в рази більше, ніж у нас.
Цьогоріч військові будуть ще на голодному пайку.
Мінімальна зарплата контрактника першого року служби 12 тисяч гривень.
Грошове забезпечення, плюс деякі там надбавки. Це не ті кошти, за які може людина йти служити, забезпечувати себе і родину.
Обіцяні президентом зарплати військовим мають поступово зростати лише з наступного року. Ані уряд не пропонує змінити цьогорічний бюджет, ані монобільшість не підтримує пропозиції опозиції виділити на виплати армійцям 50 мільярдів гривень.
Поставте наш проект бюджету, підтримайте його. Або хрестик, або труси. Виконуйте позицію Зеленського і збільшуйте фінансування на армію.
Президент указ написав, а уряд має його втілювати, готувати законопроєкти. Зокрема, про скасування призову з січня 2024 року. Слуги ж готові працювати з документами одразу, як повернуться з карантину.
До 15 лютого точно буде інформація, будуть законопроекти, це я вам гарантую. Я думаю, до кінця цього тижня вже будуть і цифри, і законопроекти, і процеси.
А от коли під куполом виділять 2,7 мільярдів гривень, необхідних для територіальної оборони, слуги дат не називають. Леся Головата, Юрій Усік та Олексій Тищенко, 5 канал.